Друзі, привіт! З вами Анатолій. Сьогодні ми готуємо до відправки в Німеччину наш топ продажів – розбірний маслопрес на 30 тонн. Чому саме розбірний? Бо це зручна логістика та легкий монтаж. Конструкція розбірна, що дозволяє значно економити на доставці за кордон. При цьому в зібраному вигляді вона така ж міцна, як і монолітна. У комплекті йде наша класична капролонова діжка на 4 літри. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує крафтову, екологічно чисту олію холодного віджиму без окислення, бо вона зроблена з харчового капролону. Також в комплекті йде потужний гідроциліндр, маслостанція, надійні шланги та обов'язково ніжки, важіль та манометр. Завдяки йому ви точно бачите тиск у системі і повністю керуєте процесом віджиму. Все необхідне для збірки, болти та гайки вже всередині. Скласти такий прес не складніше, ніж конструктор, а результат – професійна олія у вас вдома. Наше обладнання працює по всьому світу, а якщо ви теж хочете тиснути власну олію, пишіть нам коментарі, і ми підберемо вам найкращий варіант.